Бажаю всім лютого здоров'я. Мене звати Vitalii Budda. Сьогодні поговоримо про те, що може врятувати тобі життя, а може його й забрати. Я про турнікети та про те, чим ми намагаємося зупинити масивну кровотечу. Це буде жорстко, але чесно, тому що зараз не час гратися в ігри. Чому твій ремінь тебе може вбити? Зараз поясню, щоб вже кожному дійшло, тому що ті ж проблеми зберігаються, ті ж помилки люди роблять. Уяви поранення, кров хлище фонтаном і швидко розтікається по одязі, по підлозі. І що вспливає в голові в більшості? Правильно, зняти свій ремінь з штанів або в пораненого, якийсь шнурок з кросовок, мотузка, собачий ошейник, джгут есмарха. Ось цей в кульочку. Есмарха, як він працює? Це просто кусок резинки, яку вам треба навколо руки затягнути. Ви берете, починаєте його розтягувати. Яким чином? З самого початку берете за край і йдете на руку. Джгут есмарха – це сумнівна штука, так як він може підвести вас в самий необхідний момент при масивній кровотечі. Це резинка, яка може порватися. Коли він слизький, ви просто його не втримаєте. На морозі він втрачає свої якості, на сонці пересихає. Тому це та річ, яку ми просто можемо в смітник викинути і придбати нормальний кровоспинний турнікет. І це половина проблеми. Додайте сюди ще втомленість людини, яка не зможе його розтягнути, яка не зможе робити необхідні рухи для того, щоб накласти цей жгут на кінцівку. При розтяжінні ви бачили, що він просто розірвався, лопнув. Найчастіше він починає лопати саме ось на цих шпіньках. І він розривається. Ще щось потрібно пояснювати? Я думаю, що тут вже забагато слів для нього. Перейдемо далі до відео. А тепер стоп. Оце смертельна помилка. Всі ці речі, які я назвав. Чому? Тиску 0, ти не затягнеш ремінь або шнурок, джгут есмарха так, щоб повністю перетиснути всі судини на 100%, які проходять в кінцівці. Це фізично нереально і складно зробити. Кров все одно буде сочитися. Додайте сюди втому, розгубленість, знесилення людини від поранення і втрати крові. Це ж не якісь там лабораторні умови, де все готово, ніякого хаосу, є піддослідний, не поранений, ця апаратура для досліджень. Там це можливо спрацює, і то не факт. А джгут есмарха, пам'ятаєте, ви ж бачили, він взагалі рветься.
Слизький, коли буде кров, якась волога, бруд, нереально ним здійснити тиск, необхідний самому собі, ще й щоб кінцівки не нашкодило. Ти втрачаєш час, поки мучишся з цими імпровізованими засобами, шукаєш їх, десь бігаєш. Ти втрачаєш цінні хвилини, а може й секунди. І це все еквівалентно витікання твоєї крові. Вона беззупинно залишає твоє тіло і все. А коли масивна кровотеча, то секунди вирішують, чи виживе людина, чи ні. Таким чином ти робиш тільки гірше. Гострий край ременя, тонкий дріт або резинка, яка впивається в шкіру, ти пошкоджуєш нерви, м'язи, це гарантує нестерпний біль і може призвести до овочевої кінцівки, вона просто буде бовтатися на все життя, чи навіть скорішої ампутації. Ніяких гаражних там кустарних джгутів, краще затисни рукою, прямий тиск. От це на крайняк вже. І ніж роби те, що дасть хибну надію на порятунок. Бо якщо ти думаєш, що зупиниш кров цими гавняними способами, а вона тихо витікає далі, це найстрашніше. А тепер про підробки, які крадуть життя. І це про найдоступніше. Різні китайські підробки якісних турнікетів, їх аналоги. Багато хто каже з виробників, наш турнікет не сертифікований, але його перевірили військові. Це брехня, це просто маркетинг, щоб продати тобі шматок пластика за 250 гривень. Ціна солоденька, не кусається, візьму собі. Він ніколи мені не знадобиться, той турнікет, я взагалі в тилу буду сидіти. Або для цивільних умов, якщо говорити, то людина десь закинула і все, на нього там положили. Але інколи стається халепа. Коли ти придбав кровоспинний турнікет, ти розраховуєш на його 100% надійність, правильно? Але підробка її не дасть. Ти втрачаєш час, намагаючись затягнути те, що не тримає тиск. Це призводить до того, що кровотеча не зупинена. Кінцівка травмована, високий ризик втрати кінцівки через порушення кровообігу, так як на 100% судини не перетискаються. Повторюся ще раз, пальоний турнікет чи якась імпровізація – це не засіб порятунку, це пастка. І хибна надія на те, що ви виживете. Немає сенсу користуватися менш якісними засобами і речами замість більш якісних. Турнікет накладеш неправильно – здохнеш. А тепер про якісні турнікети на прикладі американського сертифікованого турнікету CAT 7 генерації. Саме популярний в Україні, ну і не тільки.
Чуєш, шановний, ти купив його, щоб вижити, але ти його неправильно накладеш і все одно прийде гаплик. Чому? Бо ти шукаєш комфорту там, де має бути біль. І 100% результат. Це не іграшка. Забудь про те, щоб накласти його на суглоб. На суглоби турнікет не накладається. І забудь про місця, де тобі зручно. Це так не працює. Ти не перетиснеш судини на 100%. А час, він зараза йде. І твоя проблема, ти думаєш, що має бути не боляче. Ні. Воно має випирати аж очі від болю. Бо тільки тоді ти виживеш. Запам'ятай, вбиває не біль, а не зупинена кровотеча. І тепер бонусом моя демонстрація накладання. Запам'ятай правило. Високо і туго. Високо — це значить максимально вгору на кінцівку. Навіть якщо рана десь там внизу, накладай, бляха, першим ділом високо. Бо промахаєш час на стресі і все. І кармани повинні бути пусті. Ви одразу їх перевіряєте, що там нічого не було, і дістаєте всі тверді предмети, щоб між турнікетом і кінцівкою нічого зайвого не було. Якщо поранений в футболці або ви, і ви бачите, де то поранення, на 5-8 см вище краю поранення ви розташовуєте турнікет. Якщо не впевнені, то гарантовано високо. І далі вже щільний первинний натяг. І проклейка без послаблень. Як наче ви вже хочете зупинити кровотечу тільки одним натягом. Отже, це має бути сильно. Ти маєш далі крутити вороток, поки він крутиться. І ти орієнтуєшся саме на нього зараз, а не на біль. В дупу той біль. Терпимо його. Якщо все буде якісно, кровотеча зупиниться. Далі заправляєш кінець клеючої стрічки, блокуєш стрічкою часу і не знімаєш цей турнікет. Не попускаєш його, не віриш балачкам про 30 хвилин там. Треба, щоб стояв турнікет чи не більше 2 годин. Запам'ятай, він там стоїть стільки, скільки треба, поки не приїдуть медики і вони вирішують, знімати його чи ні. Зазвичай вирішують хірурги. В бойових умовах там все по-іншому, але це тема для іншого відео. Якщо є питання, пиши в коментарях. Твоя справа крутити вороток до кінця і потім записати час маркером прямо на турнікеті або ручкою, якщо є там, намалювати. На лобі пораненого, на видному місці дублюй. Цей час важливий для медиків. Впевнитися, чи працює турнікет, чи ефективно зупинилась кровотеча, чи ні. Ти можеш лише в безпечному місці. Запам'ятай про пріоритет. Особиста безпека. І забирайся з небезпечної зони максимально швидко, щоб не отримати додаткових поранень і не загинути.
Накладеш правильно турнікет, буде боляче, але ти виживеш. Накладеш зручно, тяп-ляп, ти стечеш нафіг за лічені хвилини. Зрозумів? Високо, кармани перевіряєш. Тугий первинний натяг, до кінця вороток закручуєш і час. Іди і навчися робити. Зараз війна продовжується. Турнікет має бути в кожного. Це має бути прям у вас звичка, як ключі чи телефон. Але він має бути справжнім. Які турнікети є сертифіковані, ефективні? В мене є на сторінці в Instagram прям опис цих турнікетів. Також ти мені можеш написати тут в коментарях під цим відео, або перейти за посиланнями на мої соцмережі і переглядати там тематичні відео. Долучайся, підписуйся. Можу сказати так, справжній турнікет не може коштувати 3 копійки. Низька ціна дорівнює підробка. Купуй тільки у перевірених магазинах і здобувай їх через правильних волонтерів. Друзі, ми маємо бути готові вдома, в автомобілі, на вулиці, чи сидимо в кав'ярні, там, на бойових позиціях знаходимося. Купіть собі нормальний турнікет, пройдіть курси з домедичної допомоги по тактичній медицині і вмійте ними користуватися. Не ризикуй своїм життям чи життям своїх близьких. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Надіюсь, тут було що тобі взяти на замітку. Обов'язково підпишись, щоб не пропустити інші цінні та корисні відео від мене. Бережіть себе і будьте озброєні знаннями.